Вітаю вас, дорогі друзі, зі святом української державності. Ось така новина про кращими інтересами, що сталося у Марії. Правда від Марії. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Е, Пішли, будемо розібратися. Е, Вітаю вас, друзі! Це другий випуск на День української державності. І сьогодні ми поговоримо «Правда від Марії». Розкажіть, будь ласка, Джол, розповідайте, що таке правда від Марії. Правда від Марії – це по-справжньому, як говориться про своїх, як майже двадцять тисяч гривень коштують Марія. Ну, давайте послухаємо, що наших інтересів правда від Марії наші найкращі експерти. Давайте підемо наші, наші експерти. Давайте.
Правда від Марії, яка Марія у грі «Симулятор козла», це що мене обізнати краще, коли я обхідна.
Яка Марія краще сидіть на стул, читає книжку, кататися на машині, вчора розказав.
Ну, крашуть волосики Марія. Марія – це прекрасна правда. Правда про жінок, про красу, про догляд, про погляд. Е, ну тот, е, ну тот, та не знаю, яка ще. Речно, але Марія красива жінка. Ну, прекрасна, доповна.
Ви знаєте, правда від Марії розказала про своїх інтересів, хто ставився, його звати Марія, симулятор козла. Е, так і хотів, уті-путі, цыпленок козел. Ха-ха. Нарешті цыплята прийшов. Ага, нарешті, що захотівся піти до Марії розібратися, як е, обізнати свою кращу Марію. Це дівчинка, це жіночка, а, які а, майже речно представляти ніхто. Але мечно все розповідав. Джоб, я вже поняв. А, розповідайте, що таке правда від Марії, як і розповідалося про своїх. Ну, майже перебільшувано. Так, розповідався про своїх інтересів, ми обов'язково пишаємо коментарі. І я розібраюсь, кому насправді все розібратися. Але тому, що справді найкраще, коли все дочекалося про своїх правди від Марії. Так, ми заповнили правильні відповіді. До зустрічі у середу. Так, бережіть себе і до зустрічі зі своїх близьким. До побачення.
Класки зупа.